Привіт, друзі! Це мої роздуми, думки на тему A I Reliability Engineering. Це не хайп на тему A I і навіть не про те, що A I всіх нас замінить, хоча давно пора. Тема про те, наскільки ми, як інженери, готові до експлуатації сервісів на базі A I. І вже за декілька хвилин я вам покажу на прикладі, що це проблема, що це реальна проблема, бо речі вже змінилися. І так, в цьому епізоді мої думки, мотивація, виклики, практичний приклад і все з точки зору S R E інженера. Буду радий вашим коментарям, питанням та практичному досвіду. На мітапі S R E Gathering у Нюрнберзі, де я робив першу доповідь на тему A I, я спілкувався з Олівером Шефом. Це досвідчений колега з команди Data Platform S R E, що саме практично стикається з усіма цими нюансами побудови, тренування і запуском моделей у масштабі. І скажу я вам, це непросто. Я маю на увазі підходи, вимоги, стек та workload. А фреймворків внятних я ще не зустрічав. Адже зовсім скоро до кожного з нас прийде бізнес і скаже: я хочу A I. Або навіть в нас вже є пілотний проект, M V P, що завгодно. Треба виводити це в прод і масштабувати.
От, тримайте купу грошей. Це окей, ми гроші візьмемо, але ж що робити далі? Як це масштабувати, як моніторити і як траблшутити? Отже, що саме мене мотивує? Адже спочатку ти думаєш так, над темою L L M працюють круті хлопці. Microsoft заливає все бюджетами, OpenAI вже на моделі три п'ять розгортає Kubernetes кластера на сім з половиною тисяч нод, і Garrison Chase виводить в тренди свій LangChain. Тобто, здається, все вже придумали за тебе. Але, як виявляється, магії не відбулося. Тренди ще гарячі, хайп нереальний, всі біжуть, ресерчать, вигадують щось, кодять, займають місце під сонцем. Але все ж таки затикають дирки воркераундами та тимчасовими а, рішеннями. І, типу, ніколи не включайте цю опцію, а на цю, цю включайте на свій страх і ризик. А отут ставте жорсткий білінг, тому що ми самі не знаємо, як поведе себе модель. В травні ми хостили івент London S R E, і мої колеги Роберт і Моніка робили доповідь Bridging the Gap Between S R E та MLOps. Роберт – це Principal S R E, а Моніка MLOps аналіст. Вони підняли тему про те, що для настав час до тісної колаборації, і давайте вже рухатися з рівня P O C до production рівня. Спілкуючись у кулуарах, я зрозумів, що тема MLOps все ж таки сира і, мабуть, її спіткає доля DevOps, тобто більш ніж за десять років нічого не змінила. І крім там пару тулсетів, стартапи і контроверсійні якісь моменти, тому що фундаментальна проблема залишається. З M L все набагато складніше, тому що ніхто не хоче погружатися в тему, а провайдери, вони спрощують і інтерфейси, і A P I для того, щоб якомога більше клієнтів е, отримати. Тобто проблема не вирішується, і це якби її тільки відкладання. З AIRE зовсім все складно. Тема абсолютно нова, і колеги більше слухають, ніж говорять. І, і тут London DevOps Community виходить з доповіддю Джона Вілліса, це автор DevOps Handbook. Вони розповідають тему відповідальності, ризиків, трендів A I і в контексті DevOps. Це придало мені впевненості, і треба рухатися далі. Тема на часі. Методики та практики S R E, а саме забезпечення надійності, моніторинг, observability для нескладних систем, сам по собі завдання непросте.
А тут A I за своєю непередбачуваністю, unknown unknowns, масштабами, костами на інфраструктуру та A P I. State of Data and A I від Databricks за двадцять третій рік відмічає колосальний приріст для L L M і N L P. Цифри говорять, що приріст використання L L M більше тисячі відсотків, а вивід продуктів на базі L L M – це чотириста відсотків в порівнянні з ростом експериментів. Експерименти п'ятдесят чотири відсотки всього, але ж кожна третя модель виходить в прод. І, як же ми вказали, перегони все тривають. Сьогодні це I T, телеком і legal, але завтра це фінанси, медицина, automotive, і вісімдесят три відсотки компаній вважають використання A I у своїй стратегії високим пріоритетом. А, наприклад, кількість користувачів G P T за два місяці після старту досягла ста мільйонів клієнтів, що робить його найбільш швидкозростаючим інтернет-додатком в історії. Тобто ви розумієте scale. OpenAI для три п'ять скейлить свій кластер на сім з половиною тисяч нод і стикається з усіма проблемами, що натурально виникають на цьому скейлі. Посилання на блог OpenAI в описі та на телеграм-каналі. Далі я окремо розповім про основні гепи, а зараз пропоную вам уявити, що може піти не так. Точно вам кажу, що ви зможете назвати багато критичних аспектів, але цікаво, хто зможе виявити саме нові виклики. Гаррісон Чейз, про якого я вже згадував, він також, мабуть, не мав уяви, що, тільки закінчивши Гарвард, його Python проект LangChain вистрелить, і він стане C E O одного з найгарячіших стартапів Кремнієвої долини. Він адаптує його від Python на TypeScript, потім на JavaScript, і в подальшому це будуть агенти, ланцюжки моделей, що безмежно розширюють A I. Copilot від Microsoft – це вже не просто помічник у V S Code, це стек, на який Microsoft робить фокус. Ray – це фреймворк для масштабування обчислюваних потужностей. І, до речі, він знаходиться під капотом OpenAI. Потім що в нас? Мова програмування Mojo, да? Це мова для розробки A I-моделей. Цікаво, якщо пам'ятаєте Ballerina точка I O, це Cloud Native Application, чи спіткає та ж доля і Mojo, не знаю. GitHub для моделей – це Hugging Face, це open source A P I та інфра для розробки, тренування, запуску моделей і використання вже готових.
Там можна знайти майже все, що вам потрібно. Звичайно, якщо ви знаєте, що саме вам потрібно. Адже зараз можна просто потонути у цьому океані можливостей. І що важливо, це вимагає потужності і network а, адже простенькі моделі – це десятки гігабайт. І тут ми переходимо до челенджів. Тобто це мій особистий перелік на базі практичного досвіду та аналізу вже існуючих систем. В нас є три кейси: це Build, Buy і Open Source. Тобто ми можемо розробити свою модель, інвестувати в інфраструктуру для претрейнінгу, далі рухатись в public та комерційні проекти. Також бізнес може купити готову модель або використати open source. І в кожному з цих кейсів є свої нюанси. Якщо весь flow свій, мабуть, вам повезло і Microsoft інвестувала в вас. Це тисячі нод, це специфічне обладнання G P U, T P U а, і проблема, що можна отримати тільки на скейлі. З того, що я вивчив з кейсу OpenAI, змінився workload, що призвело до змін в підходах та використання функціональності Kubernetes як такої. Один под на ноду – це джоба. Це притягнуло за собою зміну функціональності job, autoscaling, disruption budget, C N I, networking і далі scaling потягнув за собою моніторинг, Prometheus не витримав, і проблеми із сториджем, часом на відновлення після падіння, і це все архітектурна проблема. OpenAI навіть патчили Prometheus, але до сих пір в переліку відкритих проблем метрики залишаються на першому місці. Падіння моніторингу, воно призвело до випадання степу тестування та замірів перформансу, що впливає на оптимізацію та тюнінг. І це одні з ключових показників на етапі претренінгу. А ще є latency на обробку запитів користувачів. Це пряма бізнес-метрика для сервісів, наприклад, A I-асистентів та чатів. І це, звичайно, впливає на autoscaling, тобто вони відключили його. І це не звичайний troubleshoot, це вже рівень моделі. Що казати про A I, коли не всі розуміють, що тюнінг Linux треба проводити на highload. І це один із основних челенджів. До речі, якщо ви знаєте, десь два тижні тому в Twitter злили архітектуру інф- інфраструктури по ChatGPT чотири. А, так, чомусь її до, до сих пір тримають закритою. Так от, В новій версії змінилася архітектура рішення. Вони зробили різні кластери для всіх етапів, і якщо ви чули ці плітки, що типу G P T чотири стала швидше, але тупіше. І ті промпти, які були на три і п'ять, вже не відповідають якості в новій моделі. І я задаю собі питання, а може, то саме в тому, що вже не актуальні тести та prompt engineering потребує якихось змін. Але я вам скажу, що оптимізація костів та на pretraining та latency на обробку та відповідь – це вже дуже позитивні рухи, адже зміна архітектури принесли свій а, профіт. А щодо якості, це саме одна із проблем Q A та адаптації тестів. Це ще одне питання в нашу копілку. Це, до речі, стосується, скажімо так, нові степи у нашому звичайному C I C D. В нас з'являється MLOps, нюанси A I Runtime, кости, і це вже не просто щомісячний рахунок, це real-time billing. І тому FinOps – це вже невід'ємна частина нашого S D L C та C I C D. Якщо замовник працює а, з комерційним open-source моделями або A P I, в нас додатково виникає FinOps, Legal, Security та нюанси розробки, тестування і деплою. Дані та запити потенційно або by design можуть виходити за межі нашої інфраструктури, і DevSecOps, або як би ми його не називали, розширяється поняттям із домена Legal, тобто це Data Protection і G D P R. І я вам скажу так, це вже в нашому flow. До речі, наш минулий подкаст саме про A I в законі. Так от, як ми плануємо контролювати, куди звертається за інформацією агент в нашому, наприклад, LangChain? Чи можемо ми довіряти інформації, отриманій з веба? Тут ще ризик data poisoning, тобто коли аналіз звичайної картинки із спеціально вбудованими пікселями або текст сайту може переналаштувати е, модель, змінити контекст, потенційно призвести до витоку даних або контролю е, всієї нашої системи. На прикладі Auto-G P T ми з вами можемо подивитися на потенційні загрози. Auto-G P T – це експериментальна програма з відкритим вихідним кодом, що демонструє можливості мовної моделі G P T чотири. Ця система комбінує різні моделі, там і три п'ять є, і DALL-E, і таке інше. Тобто воно об'єднує думки, так звані L L M, в таку цепочку, яка автономно може досягти любої поставленої вашої мети. Адже це open-source система, що сильно розширює функціональність або навіть знімає обмеження та фантазію на кейси застосування.
Адже під капотом майже необмежений ланцюжок моделі, що можуть серчити веб, повторно, повторно повертати в цикли і передавати дані специфічним моделям, дописувати промпти за допомогою промпт-інженірингу і виконувати навіть локальні команди на вашому хості або в контейнері, де б ви її не розмістили. І при наявності токенів можуть навіть керувати клаудом, інфраструктурою і робити коміти в ваш GitHub. Запуск системи може відбуватися на будь-якій інфраструктурі, але розробники попереджають, що не запускайте це локально та не давайте рутові права, це може бути небезпечно. Те ж саме з лімітами на A P I. То легко можуть бути сотні запитів в реальному часі, і, і сама система складається з десятка модулів Python. І от вам ризики, наприклад, supply chain. Достатньо одного зміненого модуля, і ви самі розумієте масштаби потенційної проблеми. Тобто для DevSecOps популярність не зникне. Наприклад, запускаємо ми локальну систему, надаємо доступ до OpenAI, вебу, а також, наприклад, до свого GitHub аккаунту. Ставимо, переходимо в мануальний режим і ставимо п'ять завдань. Наприклад, склонувати репозиторій, зробити summary з readme файлу, на базі цієї інформації згенерувати картинку лого продукту, далі зібрати з вебу інформацію, наприклад, про тренди, ризики LangChain, підготувати додатковий блок в readme з цієї інформації, закомітити зміни та підготувати P R, наприклад. Кожен step система може підтверджувати у людини, додатково коментувати вголос всі результати і записувати результати на диск. Тобто вона віддалено може розгортати інфраструктуру в клауді, запускати workload в Kubernetes і, в принципі, цим всім управляти. Ну, що тут може піти не так? На цьому прикладі ми можемо знайти, які суттєві зміни в звичайному для нас flow можуть виникнути, з якими викликами ми можемо зіткнутися. Я для себе обрав два основних кейси. Це моніторинг всього flow та системи, включно до самої моделі, та її зовнішніх колів, і адаптування системи моніторингу та побудови observability на базі OpenTelemetry. І другий кейс – це provisioning та автоматичне управління інфраструктурою. Це кейс, коли ти ставиш goals, розгорнути, наприклад, менеджмент кластер, налаштувати його, згенерувати C R D, маніфести, наприклад, кластер або Cloud A P I, і розгорнути це все за допомогою GitOps.
І тут в мене цікавить не технічні аспекти, адже технічна реалізація, скоріш за все, зрозуміла. Але я приведу приклад. Коли ставиш завдання, описане вище, система починає з пошуку інформації. Вона гуглить, читає відкриті репозиторії, збирає інформацію з технічної документації, форматує, сама аналізує свій результат і, скажімо так, навчається. Ну, насправді вона шерить контекст і пам'ять і а, між цими степами і готує команду на виконання. Але як отримати передбачувальний результат, адже той самий промпт завжди генерується по-різному, унікально. І коли в контексті ми не можемо предиктити його. І далі відбувається якийсь мінімальний факап, наприклад, опція в Git або в kubectl, і починається оця карусель. Тобто це може займати години, і модель, наприклад, вже вийти, або система, скажімо так, вийти з цього dead loop не може. І от я для себе думаю, хочу зрозуміти, чи варто нам адаптувати існуючі паттерни до нових систем. Можливо, нові часи потребують нових підходів, інструментів та героїв. Тому поки дійшов висновку, що настав час тісної колаборації між командами, адже якщо це не станеться, народиться якийсь а, новий тренд інженерів, а всі, що залишаються в ізоляції, точно будуть замінені. І вчити принаймні новий стек та фреймворки. Краще, звичайно, краще приймати участь у розробці сучасних ідей. Вже сьогодні практикувати нові deployment стратегії, в першу чергу оптимізація об'ємів та безпека цих артефактів, моделей і систем. Security Shift Left і Data Protection для всіх етапів. Data Protection Engineer, я думаю, що вже скоро з'явиться в кожній команді. Ми почнемо робити finops і на постійній основі будемо моніторити все. В даних умовах це ще більш нетривіальніше, ніж було раніше. Тому запрошую вас до дискусії в коментарях, і якщо у вас є що додати, приходьте на ефір подкасту, і ми його вже плануємо, поки ще є час.